Продовжуються наступальні дії Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Наші частини, рухаючись висотами, мають на меті завершити оточення бахмутського угрупування ворога.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
За інформацією з Міністерства оборони, лише за минулий тиждень на цьому напрямку Збройні сили України деокупували два квадратні кілометри української землі. Водночас на Авдіївському та Мар'їнському напрямках ворог намагався вести наступальні дії, але успіху не мав. Крім того, минулого тижня під щільним вогнем авіації та артилерії Збройних сил України був звільнений населений пункт Старомайорське.
Ну, по-перше, удари безпілотників по Кремлю, ну, по Москві, вони розширюють лінію фронту російську, бо один із елементів такої неписаної угоди кремлівського керівництва з своїм населенням було в тому, що кремлівське керівництво гарантує якийсь соціальний мінімум, відносний мир в суспільстві, ну і бавиться в свої сценарії е, не війни, так би мовити.
По Москві. Угу.
Головне, щоб це не, не охоплювало масово населення. Але ж ми бачимо, що останній рік, бо перше півріччя цієї російської агресії, воно в російському соціумі сприймалося як легка прогулянка. Але тепер, коли почала змінюватися якість, коли ну, українські збройні сили стали більш психологічно міцні і технічно забезпечені, натомість російські сили почали примітивізуватися, вони, по суті, будують всю концепцію свою на живій силі. Це означатиме, що високотехнологічне озброєння і навіть, ну, чисельна меншість українських збройних сил дозволить здобувати серйозні перемоги, не дивлячись на різницю, наприклад, в, ну, в таких конвенційних простих озброєннях. Наприклад, переваги Росії в гаубицях, ну, в гарматах була на початку війни в кілька разів більша в порівнянні з Україною. Коли пригадуємо Лисичанськ, Сіверськодонецьк, там перевага в артилерії, по-моєму, була в двадцять разів. Ну, а тепер от міняються баланси, і при приблизно однаковій кількості е- засобів враження, ну, тобто гармат, і однаковій приблизно кількості витрати снарядів, Українські війська демонструють абсолютну перевагу і ну, високу результативність, яка дає там, ну, в п'ять разів десь більші втрати противника над Україною.
Ну, та, наскільки арти знищено ворога, та, за минулі місяці, отже, останніх два залишки.
Тобто оця зміна технологічних балансів, вона насправді, ну, в Кремлі це розуміють, тільки їм дуже важливо перевести цю війну, мабуть, ну от ми пригадуємо, коли Медведєв експериментував із відозвами, що це отечественна війна для русських. Ну, вона як отечественна щось їм не заходить. І тому е, мені здається, що зараз основне завдання кремлівського керівництва – вляпати по максимуму в кров кожну, кожне домоволодіння, кож, кожну родину, щоб, ну, щоб ця війна зачепила кожну родину в тій чи іншій мірі. І це зробить їх ніби співвідповідальними зі своїм політичним керівництвом за злочини.
«Вставай, страна огромная», ми ж пам'ятаємо, ці рядки, та, спотворені рис, е, сов, совковою пропагандою, що за часів совка, хоча ми пам'ятаємо, яка це пісня, чия це пісня, <laughs> який її початковий е, текст, е, в принципі.
Та, ну, ні, ну, і маршируй в Гаагу вместе з політичним руководством. Та-та.
Е, якщо ми беремо до уваги фронт, от ми зараз про знищення артилерійських систем ворога говоримо, та, з вами, але з іншого боку, там я пану Маляр, пані Маляр цитував в попередній годині, Поступово, поступово ми розуміємо, якою ціною нашим воїнам це дається. Я там також маю багато друзів і знайомих, які зараз напередку, якби розповідають ті чи інші речі, як з чим їм доводиться зустрічатися. В принципі, заміновано все. От все, що може бути заміновано.
Так.
Заміновано все, якщо ми говоримо навіть про південь, зокрема, і пастки з мінами настільки зосереджено, от настільки це все, ледь не кожен метр і кожна місцина.
Та вони не про це ж не просте мінування. Дуже, дуже часто українські сапери потрапляють на таке комбіноване мінування, багатошарове.
Так.
Це перше, а по-друге, ну, ділянки фронту по шість кілометрів шириною е, поміновані з концентрацією на пів метра одна міна. Це, ну, по-моєму, досі е, е, військова наука подібного мінування не знала. Тобто це, це гіперконцентрація і це свідчення того, що технологічних ресурсів для е, війни нема. Це, ну, е, ставка робиться на масові примітивні засоби. Е, справді, е, ну, от ми пригадуємо, я згадав е, Лисичанськ, Сіверськодонецьк. Ну, коли вони концентрують, наприклад, двісті одиниць артилерії і гатять просто вогняним валом, змітають з, скажімо, цілі міста, перетворюють в щебінь, ну то дійсно це, це не зовсім війна. А коли ці ресурси не залякують українські війська, хоч і українські війська несуть втрати, але українці винахідливі в цьому сенсі, придумують іншу, іншу логіку поведінки. І це призводить, наприклад, вже нинішні мінування і нинішні оці, ну, стаціонарні оборудки фронтові, які попридумали на так званій лінії Суровікіна, українці вже познаходили ключики до них. І ця робота маленьких груп виявилася гіперпродуктивна. Тепер це починає, ну, деморалізувати війська противника. Ну, єдине, що коли або західні спостерігачі, або українці, ну, так дихають в спину українським військовим і кажуть, де, де наступ, де наступ? На таку логіку, запропоновану противником, треба було знайти контрлогіку. Інший, інший підхід, який би руйнував ту схему, яку придумав противник. Мені здається, що ну, дійсно пора е, припинити оцінювати наступ е, кількістю відвойованої території. Я би...
двісті чотири цілих сім десятих квадратних кілометри за минулі тижні пані Маляр звітує, зазначає це.
Так.
Просто, друзі, щоб ви розуміли, просто подивіться таких розмірів, яка європейська країна в інтернеті, в принципі, є інформація, я вже навіть не буду говорити там, який це, яка це масштабна територія.
Ні, ну, це, це масштабна територія, але ну, всі ж хочуть вже бачити українські війська десь в Маріуполі, або в Мелітополі як мінімум, або в Бердянську як мінімум.
Слухайте,
А, ну так.
питайте, що хочуть воїни в першу чергу, і де, в яких вони умовах.
І що можуть воїни? Бо е, мені здається, що якраз, е, от я дуже так сканую те, що ця звірина е, російські воєнкори пише, і е, в них починається просто, ну, я б сказав, випуск газиків.
Та, і що можуть.